Цими стежками щодня проходить більше сотні студентів. Сьогодні ми з вами говоримо про ботанічний сад Хмельницького національного університету.
Загальна кількість рослин, які зростають на території ботанічного саду Хмельницького національного університету, становить близько двадцяти тисяч екземплярів, в тому числі понад сім тисяч багаторічних квітково-декоративних рослин та понад тисячу чотириста дерев та кущів хвойних і листяних порід, які занесені до Червоної книги України.
Ця пам'ятка природи слугує окрасою Хмельницького національного університету, тому студенти не відмовляють собі в такому задоволенні, щоб лишній раз прогуляти тут пару.
Про закладку ботанічного саду було оголошено тридцятого жовтня дві тисячі третього року під час проведення Всеукраїнської науково-практичної конференції. Також на території ХНУ розмістився японський сад каменю. За кожним факультетом університету закріплений свій камінь з одноіменною назвою.
До речі, нещодавно дізналась одну цікавинку. Під яким би ракурсом ви не дивилися на цей японський сад каміння, одного каменю ви не дорахуєтесь.